Хочу побажати тим хлопцям, які вагаються або бояться йти на службу. Це абсолютно не страшно, особливо коли ви попадаєте до толкових командирів, які можуть вам пояснити, що таке війна. Війна — це не коли ви йдете помирати за якусь ідею, за чиюсь ідею. Ви йдете захищати в першу чергу себе, свої сім'ї, своїх рідних. І відчуття страху відходить тоді, коли ви знаєте і розумієте правила ведення війни. Коли ви зрозумієте це, ви так само зможете впевнитися в своїх силах, зрозуміти, що насправді ви можете набагато більше, ніж вам здається. І це крок за кроком буде в першу чергу становлення вас як чоловіків, як сильних, мужніх батьків, відповідальних мужів.